Всім доброго ранку. Стою, п'ю каву, телефон на зарядці, бо вчора не було в мене сил поставити на зарядку телефон. А зараз оце поставила та й стою, п'ю каву. Та думаю, зараз швиденько запишу вам, пропланую свій день та й піду працювати. Так, сьогодні в мене зараз виборка, потім закладка. Так, потім буду. Мені треба часник садити, ну це ж його треба потеребити ще. Небагато, рядка 3 хватить, а то воно пів ящика залишилось. На що нам скільки? І зимній, і цей хватить. Город у нас невеликий, 4 сотки і все. Ну, треба садити. Сережа й каже, не сади сама. Ну, що ж не сади, треба садити, тому що волога уходить і все. Оце так. Весняний день рік годує. Оце у нас таке прислів'я в Україні. Все, давайте до включення. Так, покажу вам. О, виключила. Відкриваю. О, дивіться, яка красотень. Ось така красота. Так, все, буду вибирати. Дивіться, які гарненькі курчатка. Багато голошийок. Люди люблять голошийки. Є люблять, є не люблять. Ну, вибирають в основному. Так, 9 квітня. Нова партія курчаток. Багато голошийок в цій партії. Гарненьких. Пухнасті. Замовляємо. Ось, ось. Телефон 096 738 63 03. Телефонуйте. Так, мене хтось з дівчат запитував, як ви робите випойку. Ось дивіться, енрофлоксацин. Я вже показувала, але ще раз покажу. Енрофлоксацин. Є енрофлокс. В ампулках продається, в бутилочках маленьких продається. Я беру великі, тому що мені треба багато. Значить, набираю кубик, ось кубик. Кубик на 2 літра води. Сюди пів кубика.
І сюди пів кубіка. Все. Оце так. Можете по пів кубіка набирати. Оце так робиться. І обов'язково 3 доби. А по бажанню то 5 діб. Хто як хоче. У мене виходить 5, тому що я ще із базару привозю і ще їх випаюю 2 доби. Ось так. Відтопила молочко кисле, зараз буду робити творожок. Ось таким чином. Бачите, жовтенький, цільний, добренький творожок буде. Трішки пригрузила, щоб сироватку віддавило. Так, дівчатка, 10:39. Збираюсь на город. Ніяк раніше не виходить. Я в шортах. Бачите. Раніше не виходить, бо коло курчат робота є. А це йду. Треба посадити часничок ярий. Ось, бачите? Сиділа, дивилась стару локшу та натеребила часничок. Все, пішла я. Так, ярий часничок посажу біля зимнього. Вчора я його прорихлила. Ну, тут буде небагато. Рядків 3-4 хватить нам. Зимній 3 рядочки і цей. Так, пішла я. Буду садити. Так, все, я вже з городу. А котра це година? 11 година, 14 хвилин. Залишилось в мене трішки часничку. Нам хватить 4 рядочки, 3 рядочки зимнього часничку, 4 ярого, все. Так. А кажу до мамки собачкам і котикам їсти дать, бо вона поїла та лягла. Слабенька геть не може. Каже, не можу і все. Так, прийде Сережа та повеземо в лікарню її. Так, давайте, побігла я.
Олечка моя колеса, моя красива. Що така грустна, да? Ну, кушай, кушай.
Покажу вам, як я поприбирала у мамки. Вона зараз у мене. Поки що. Ось так. Позастеляла. От. Отак.
Там щось в ящику ще треба перебирати, розбирати. Отак. Ось. Так. Все, оце так. Тут ще ванна, у ванні треба навести порядок. Не доходять руки в мене. Ну, нехай то потім. Так, трішки передишка. Поп'ю каву з молоком. Та буду готувати обід. Муха літає. Та що ж така здорова. Так, щось Захарій просить. Води. Зараз понесу водички. Хай прохолоне кава, понесу йому води. Водички. Пішла дать води, прання треба зняти, бачу. Бачу посуху, чорт ногу поламає. Капець. У мене до кави нічого нема. Знайшла, що в мене є. Апельсин. Фух. І ще апельсин. Фух. Трішки посидіти треба. Так. Ваше здоров'я. Думала, думала, що варити, думала суп, та готую борщ, та й все. Картопля кипить, вкинула капусту і перчик салатний. Так. Бурячок підсмажую. Підсмажую із зажарочкою, бо він уже навесні такий не такий смачний. А як підсмажу, то він стає кращий на смак. Та й так. Нехай підсмажується, вкину сюди 2 ложки томату і буде така зажарочка. У борщ вкину пів банки отакої квасольки з м'яском, бачите? Це я робила, ви бачили, як я робила. Пів баночки вкину, та й досить. Так, вкинула я всю баночку квасолі. Та каструля велика, нема там що ділити. Ось так.
Ось. Так, зробила зажарочку, зараз вкидаю. Із сметанкою. От. Так, зараз ще посолю і вкину петрушку. І борщ готовий. Зварила велику каструлю, бо завтра мені на базар. Не буде мені коли готувати, а мамка буде вдома, нехай собі їсть. Так, все, борщ, можна сказати, готовий. Так, оце вже все. Оце вже борщик готовий. Все, виключаю. Так, включила духовку, зараз буду готувати котлетки. Значить, фарш свинячий, кабачок потерла, сок уже віддавила, цибулька, чесничок, 2 яйця. Зараз я їх вироблю і обваляю у висівках замість сухарів. І поставлю в духовку. Духовка вже включена. Так, творожок уже готовий. Оце скільки вийшло творожка і сироватка. Сироватка дуже смачна і вона дуже корисна. Творожок зараз покладу у судочок. Котлетки переклала в таку посудину, помазала сметаною, додала водички і ставлю в духовку. Ось такі котлетки. Водичка випарувалась. Так, сідаю обідати, 15 година. Борщик, пару котлет з'їм і салат. Мамка вже поїла, пішла до себе додому. Ввечері прийде, а я сідаю поїм. Так, всім смачного, хто зі мною. Приєднуйтесь. Оце скільки яєць мені треба пересвітити. Та це небагато. Зараз я їх за півгодинки та й зроблю. 17 година прийшла, буду світити яйця. Оце, дівчата, все забуваю сказати, що оце хустка, це моєї свекрухи. Я її так люблю, вона така легенька. Люблю я її, та й все. І вже ж відколи свекрухи не стало ще в 2005 році. А я ношу. 17:50. Яйця готові. 18:40. Вимила вивідний і постирала тряпочки. Так, понаводила я порядки кругом.
Помила поли. Все в порядку. Курчатка в порядку. Тут і тут. Так. Тут теж яйця пересвітила, ви бачили. Так. Тут теж помила поли. Все кругом помила. Все. В мене кругом чисто. Кругом чисто, в хаті тільки треба перебирати. Там помила посуду і позамітала і все. Ну, все, на сьогодні все. Завтра в мене базарний день, їду на базар. Вже позвонила таксі, все, домовилися. Іду відпочивати, йду зараз покупаюсь і буду спати. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Нехай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу вільну, рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе, бережіть себе і своїх діток. На добраніч.